Зараз вийшло, що у мене буде друга частина, тому що я не там нажала кнопку. Зараз якось так зроблю, щоб ви побачили, який у мене цілком лук. Ось такий у мене лук. Така кофточка, такі джинси. Я їх обожнюю. Ну і там футболочка, яку я вам показувала. І хвостик. Зачіска така. А зараз буду краситись. Завтра я їду на мамине день народження в Закопане. Можу вам ще один секрет розказати. Якщо у вас така є е, блискуча помадка, на камері, напевно, не видно, що вона блискуча. Ви можете взяти одну якусь не сильно, яка блис... Ой, яка блискуча не брати, а брати таку, як... в якій немає блищику, і взяти ось таку блискучу. І зараз покажу вам один секрет. Ну, не знаю, <laughs> може це не секрет. Може хтось вже робить. Якщо хтось робить, ставте лайк. Робимо як, не знаю, як бачили на відео, що спочатку зверху обмальовуємо, потім знизу тут темніше. Знаєте таке? Напевно, знаєте. Почекайте, я собі дзеркало візьму, бо я так не зроблю нічого. Хвилич, хвилинку почекайте. Включаю камеру і беру дзеркало. Так, зараз якусь підставку якусь надо. Тому що так я не накрашуся. Беру свою помадку. Якщо що, тут у мене всі мої речі. Помадки, е, тіні, тут все моє і навіть туш є.
Але я знаю, що там карандаш потрібен. Олівчик. М. Але я беру просто звичайною помадою. Ось так ось це поки що виглядає. Так, закручуємо. І беремо... Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Помадка впала. І беремо блистящу помадку. Беремо і наносимо на цю помаду, якою ви зараз намалювали собі губи. Такий ефект виходить. Не знаю, може на камері не дуже сильно виглядає це круто, як може бути виглядає так, як просто помаду додавала і все. Але так, якщо ви на вживу це попробуєте зробити, то це буде дуже гарно, я вам обіцяю. Тепер малюю рісниці.
Боже, зараз собі волоси покрашу. Ось так у мене вийшло. В окулярах так не сильно видно. А без окулярів чуть-чуть підрівняю волосся. Я так збираюсь, е, начебто я збираюся на якесь. Е, Боже, як воно називається? На свідання. Але день закоханих було вчора. Але пари в мене не було.
Кому сподобалося, підписуйтесь на мене, ставте лайки. Та всім па-па! З вами була Vironika Gymnastics.